Ми завжди пам'ятатимемо кожного і кожну, чиї життя забрала ця війна. І ми не пробачимо Росії жодного знищеного українського життя. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Щороку двадцять дев'ятого серпня українці вшановують особливу дату – День пам'яті захисників України. За весь час війни тисячі хоробрих воїнів нашої держави поклали своє життя за незалежність батьківщини. Вічна їм слава!
двадцять дев'яте серпня. Скорботний день на сторінках історії нашої держави. Сьогодні вшановується пам'ять усіх загиблих захисників. Саме в цей день, десять років тому, російське керівництво порушило домовленості, цинічно розстрілявши українських військових, які колонами зеленим коридором виходили з Іловайського котла. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому традиційним символом цього дня став соняшник. Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, на Свіштовському кладовищі у Кременчуці вшанували пам'ять полеглих.
У багатьох з нас тут поховані рідні, яким ми зобов'язані своїм народженням, своїм життям. Але ж саме тут, під цими прапорами, покояться ті, кому кожен з нас зобов'язаний своїм майбуттям, майбутнім своїх дітей, майбутнім нашої батьківщини.
Представники влади на чолі з міським головою Віталієм Малецьким поклали квіти від усієї Кременчуцької громади до меморіальної стіни та до могил земляків. А настоятель Свято-Миколаївського собору протоієрей Володимир Макогон провів панахиду за загиблими.
Тут покояться тіла наших захисників і захисниць. Тому це місце для нас священне і святе. Навіщо ми захоронюємо тіла спочилих? Ми покладаємо їх на зберігання до певного часу. До якого часу певного? До загального воскресіння із мертвих. Лише християнство проповідує загальне воскресіння із мертвих всіх тих людей, які будь-коли жили на землі.
Влучно відзначив на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов. За нашу свободу ми платимо дуже високу ціну, тому маємо завжди берегти пам'ять про всіх загиблих воїнів, шанувати їх і робити все можливе, щоб їх висока пожертва завжди цінувалася нащадками. Саме з цією метою у Кременчуці створена алея пам'яті в Парку Слави, де сьогодні також поклали квіти до меморіального знаку героям АТО. Кожен портрет, кожен стенд – це нагадування про тих, кому ми завдячуємо своїми життями. Пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Ес бе у затримала агентів ге ер у, які організували спостережні пункти в орендованих квартирах Києва, щоб коригувати обстріли. Більше про успішну роботу правоохоронців у наступному сюжеті.
Контррозвідка Служби безпеки зірвала нову спробу ер еф створити власні агентурні осередки у Києві, Полтаві та Чернігові. У результаті спецоперації в столичному регіоні затримано старшого агента Головного управління Генштабу Збройних сил ер еф та одного з його поплічників. Затриманими виявились двоє мешканців Київщини, які за гроші почали працювати на російську спецслужбу.
За вказівкою окупантів фігуранти коригували ракетно-дронові атаки ер еф та готували підпали електропідстанцій і службових авто зе ес у. Для виконання завдань зловмисники облаштували спостережний пункт в орендованій квартирі київської багатоповерхівки з панорамою на потенційні цілі – об'єкти критичної інфраструктури. У цьому помешканні агенти встановили відеокамери з програмою віддаленого доступу, який дозволяв ге ер у стежити за вулицями Києва у режимі онлайн. У такий спосіб ворог сподівався зафіксувати наслідки повітряних ударів по місту та виявити вогневі позиції пе пе о для коригування нових атак.
З аналогічним завданням диверсійна група виїжджала до Полтави і Чернігова. Там вони спочатку проводили дорозвідку поблизу енергооб'єктів, а потім планували створити власні осередки в обох містах.
Для цього намагалися вербувати місцевих жителів, які шукали легких грошей. Відповідні оголошення зловмисники розміщували у профільних телеграм-каналах підконтрольних спецслужбі ер еф. Ще одним завданням для нових учасників російської агентури були підпали службових авто співробітників те це ка та силових трансформаторів у трьох регіонах України.
Служба безпеки завчасно викрила організатора агентурної мережі та його поплічника і затримала їх.
Під час обшуків у фігурантів вилучено відеопристрої, телефони та сім-карти із доказами підривної діяльності на користь ер еф. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру за частиною першої статті чотирнадцятої, частиною другої статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України – готування до вчинення диверсії в умовах воєнного стану. Злочинні дії організатора ворожої групи додатково кваліфіковано за частиною першої статті чотирнадцятої, частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Готування до вчинення дій, що перешкоджають законній діяльності зе ес у та інших військових формувань в особливий період. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники ес бе у в Полтавській області, ес бе у в місті Києві та Київській області за процесуального керівництва Київської обласної прокуратури.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Ворог щодня тисне зі сходу і намагається прорвати оборону, яку мужньо тримають українські захисники. Тому наше місто всіма силами намагається допомогти бійцям, виконуючи їхні запити та закриваючи всі потреби. Увага на екран.
На Слов'янський напрямок сьогодні відправилась чергова допомога від міста нашим бійцям на передовій. Це спеціальні навіси, у яких є неабияка потреба. Ними накривають самохідну артилерійську техніку, таким чином захищаючи її від ворожих ланцетів. Навіс складається зі сталевого каркаса і натягнутої поверх нього закамуфльованої металевої сітки, яка якраз таки і не дає безпілотникам вражати наші об'єкти.
Дякуємо місту Кременчук за невід'ємний вклад в боротьбі проти країни-агресора. Дана споруда є дійсно потрібна, дуже захищає від ворожих дронів. Тобто, ну, велике вам дякуємо, тому що це дійсно те, що нам потрібно.
Такі металеві конструкції для захисту від російських ударних безпілотників потребують мінімуму зусиль для встановлення. Споруди універсальні, а отже, точно не раз стануть у нагоді нашим захисникам. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Полтава Теплоенерго продовжує знущатись над кременчужанами, надсилаючи захмарні платіжки за опалення та гарячу воду. На першому поверсі виконкому кожен мешканець може отримати консультацію юриста, аби сформувати пакет документів для подання до суду. Детальніше за мить. Вже другий рік поспіль кременчужани потерпають від захмарних тарифів на опалення та гарячу воду від Полтава Теплоенерго. А зараз знущання полтавського підприємства перейшли у стадію залякування. Зрозумівши, що вони програють у суді кременчужанам, Полтава Теплоенерго не придумало нічого краще, як у відповідь подавати позов до суду за несплачування споживачами умовно постійної частини. Ці дії підприємства є такими ж незаконними, як і збільшення платіжок. Тож, кременчужани, не бійтеся давати відсіч та боротись за справедливість. Якщо у цьому вам потрібна допомога, то за дорученням міського голови Віталія Малецького на першому поверсі міськвиконкому безкоштовно надають юридичну допомогу з метою допомогти кременчужанам повернути надмірно сплачені кошти.
Виконком Кременчуцької міської ради продовжує надавати правову допомогу з приводу оформлення позовної заяви для проведення перерахунку теплоенерго за послуги за подачу гарячої води та теплову енергію. Багато людей приходять і скаржаться на те, що виставляють, знову ж таки, непомірні рахунки, направляють е, листи з, з інформацією, нібито ці люди є боржниками. Е, Дуже негативна реакція у людей. Якраз ми допомагаємо ці тарифи, да, перевести станом на двадцять другий рік, для того, щоб не, не було у нас зайво сплачених грошей.
Спеціаліст допомагає зібрати та правильно сформувати пакет документів для подання до суду. На прийом до юриста необхідно мати із собою наступні документи: копія паспорту та ідентифікаційного коду, копія документу, що підтверджує право власності на квартиру, копія платіжки за комунальні послуги за січень дві тисячі двадцять другого року, коли послуга надавалась Кременчуцькою ТЕЦ, та копія платіжок за період з листопада дві тисячі двадцять другого по сьогоднішній день.
Для чого січень двадцять другого року? Якраз ми їх зобов'язуємо провести перерахунок станом на січень двадцять другого року.
Е, Надаємо повний комплект правової допомоги. Люди виходять від нас вже з позовною заявою і звертаються безпосередньо до суду.
Прийом відбувається з понеділка по четвер із восьмої до сімнадцятої години, у п'ятницю до шістнадцятої. Обідня перерва з дванадцятої до тринадцятої. Консультація юриста надається безкоштовно та здійснюється за живою чергою. До вашої уваги! Позов до суду може подати лише власник або співвласник квартири. Скажіть досить знущанню від Полтава Теплоенерго. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Минула доба виявилась досить спекотною для кременчуцьких рятувальників. На які виклики довелося виїздити вогнеборцям і які займання ліквідовувати, дивіться у нашому наступному сюжеті.
За минулу добу рятувальники ліквідували вісім пожеж, що виникли в екосистемах на території Кременчуцького району. Пожежі виникали на території Піщанської, Оболонської, Глобинської, Новогалещинської, Пришибської територіальних громад. Внаслідок даних пожеж знищено близько три і п'ять гектарів сухостою.
двадцять дев'ятого серпня виникла пожежа у сіннику в селі Піщани. Вогнем було знищено два метри кубічних сіна.
Внаслідок пожежі знищено сіно два метри кубічні та сінник. Врятовано поряд розташований житловий будинок. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано.
Ліквідовували вогнеборці пожежу минулої доби і у селі Вільна Терешківка Піщанської територіальної громади.
Внаслідок пожежі знищено господарчу будівлю на площі двадцять метрів квадратних, два сараї загальною площею п'ятнадцять метрів квадратних, доски два метри кубічні та суху рослинність на площі вісімдесят метрів квадратних. Врятовано поряд розташований житловий будинок. Травмованих чи загиблих не зареєстровано.
двадцять восьмого серпня горіло підвальне приміщення житлового будинку по проспекту Лесі Українки в Кременчуці.
Пожежу о шістнадцятій двадцять п'ять було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено два піддони, речі бувші вжитку, сміття на площі три метри квадратних, закопчено стіни три метри квадратних та речі бувші вжитку. Врятовано підвальне приміщення та житлову квартиру на першому поверсі від повного знищення вогнем. Травмованих чи загиблих не зареєстровано.
двадцять дев'ятого серпня зайнялася лісова підстілка в селі Федорівка Глобинської територіальної громади.
По прибуттю на місце виклику вогнеборці встановили, що горить лісова підстилка на площі нуль цілих один десятих гектар та відразу приступили до гасіння пожежі. Внаслідок пожежі знищено лісову підстилку на площі нуль цілих один десятих гектар.
Виникла пожежа двадцять дев'ятого липня і у гаражному кооперативі «Дніпро» в Кременчуці.
По прибуттю на місце виклику вогнеборці відразу подали два стволи типу «Протек» на гасіння пожежі. Пожежа о восьмій нуль дві була ліквідована. Внаслідок пожежі знищено легковий автомобіль, зварювальне обладнання, облицювання стін та стелі, електроінструмент та речі бувші вжитку, закопчено гараж. Врятовано даний гараж та поруч розташовані два гаража від повного знищення вогнем. Внаслідок пожежі було травмовано чоловіка.
Причини пожеж наразі встановлюються. Вогнеборці закликають: будьте обережними з вогнем. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Освіта під час війни – виклики, досягнення та плани на майбутнє. Сьогодні у Кременчуці відбулася серпнева педагогічна конференція, де обговорювалися результати роботи минулого навчального року, важливі події, які вплинули на освітній процес, та перспективи роботи у майбутньому. Більше про це вже за мить.
Сьогодні у Кременчуці відбулась традиційна серпнева педагогічна конференція – подія, яка має особливе значення для розвитку освіти в місті. Головна мета проведення такої зустрічі полягає не тільки у підбитті підсумків минулого навчального року, але й у визначенні пріоритетних завдань розвитку освіти на майбутнє та шляхи їх реалізації. У педагогічній конференції взяли участь міський голова Кременчука Віталій Малецький, заступник міського голови Ольга Усанова, директор департаменту освіти Геннадій Москалик, керівники освітніх закладів міста, працівники департаменту освіти, Центру професійного розвитку педагогічних працівників та навчально-методичного центру психологічної служби. Під час виступу міський голова Віталій Малецький підкреслив, що головним пріоритетом роботи навчальних закладів є безпека учнів. Саме тому у місті була проведена масштабна робота з облаштування укриттів в освітніх установах.
Сьогодні ми поговоримо про ключові речі для всього міста, від яких залежить взагалі і розвиток освіти, і можливості наші освітні, і спроможності. Ми з вами зробили велику колосальну роботу в цьому році по дооблаштуванню об'єктів найпростіших укриттів в наших навчальних закладах, переоблаштуванню підвалів, технічних приміщень, створенню фактично нової освітньої інфраструктури воєнного часу.
Також міський голова нагородив грамотами кращих освітян за якісну роботу та професіоналізм, відзначивши складність та важливість роботи педагогів у воєнний час.
Так тримати, вчити наших діточок, робити місто Кременчук кращим і місто Кременчук розумнішим. І сьогодні дякую щиро вам за вашу працю і дуже-дуже сподіваюся, що в цьому році навчальному у нас буде менше тривог, менше приводів сумувати і більше радісних світлих моментів.
Варто зазначити, що з другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на офлайн навчання вийдуть майже усі школи міста. Тож, незважаючи на всі перешкоди, українська освіта продовжує свій рух уперед. І Кременчук робить усе можливе, щоб діти здобували якісну освіту в безпечних умовах. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у центрі Кременчука відкрилось нове відділення Укрсіббанк бі ен пі Paribas Group. Що важливо, воно є інклюзивним, тож усі кременчужани мають змогу зручно отримувати послуги від фахівців. Детальніше за мить. Укрсиббанк бі ен пі Paribas Group став ще більш доступним для кременчужан. Адже сьогодні у центрі Кременчука за адресою вулиця Соборна, сорок дріб два відкрилось нове відділення. З цієї нагоди у стінах банку відбувся урочистий захід. Адже це нова сторінка в історії взаємодії з Україною, новий крок у зміцненні зв'язків та обіцянка продовжувати надавати переваги та сервіс високого рівня.
Very Very important for us to.
Для нас це дуже важливо відкривати нове відділення, тому що це ще раз підкреслює, що ми робимо і як ми це робимо в Україні. Тому що цього року ми святкували тридцять три роки річницю нашої присутності тут. І нове відкриття – це як народження нової маленької дитини. І сьогодні це дуже важливо в тих умовах, в яких перебуває Україна, яка знаходиться в стані і війни вже десять років, і більше ніж два роки в стані повномасштабного вторгнення. І це ще раз показує, що ми робимо свою роботу для того, щоб підтримати і наших захисників, а також підтримати економіку для всієї країни.
Урочистий захід відвідав і міський голова Кременчука Віталій Малецький, аби привітати колектив банку із відкриттям нового відділення.
Різного роду клієнти є у Укрсиббанку. Це і наші структури, це комунальні підприємства, це, власне, і місто як орган місцевого самоврядування, приватний бізнес, і сьогодні вони всі тут. Це показує, що Укрсиббанк в місті Кременчуці на високому рівні, один з лідерів в наданні широкого спектру банківських послуг. Саме його ми обрали для обслуговування нашого спільного проєкту з Європейським банком реконструкції і розвитку по модернізації електротранспорту в місті Кременчуці, іншого проєкту по створенню альтернативної енергетики, утепленню приміщень. І зараз працюємо ще над кількома перспективними проєктами і дуже сподіваємося, що Укрсиббанк буде нашим партнером і в них.
У новому відділенні пропонуються не просто банківські послуги, а повноцінна фінансова система від монофункціональних банкоматів до консультантів та персональних менеджерів. Банк продовжує зростати, проте основною метою є підтримка українського бізнесу та Збройних сил України.
Для Укрсиббанка відкриття відділення в Кременчуці – це подія. Чому? Тому що це частина реалізації стратегії банку в Україні, це підтримка місцевих громад і підприємництва в місцевих громадах. З початку повномасштабного вторгнення це вже п'яте відділення в новому форматі, яке ми відкриваємо. бі ен пі Paribas на цей період основною стратегією для себе обрав це підтримка супротиву української економіки і все для цього робити. Минулого року ми заплатили п'ять з половиною мільярдів гривень податків тільки.
Варто зазначити, що нове відділення інклюзивне, доступне для всіх маломобільних груп населення. Воно оснащене ліфтом, на якому можна піднятись на візку, та заниженими столами для фахівців, аби клієнтам було зручно отримувати послуги.
Відкриття відділення міста Кременчук – це видатна подія для нашого управління, для банку в цілому. Воно комфортне, воно нове, сучасне, воно має генератор на випадок блекауту, воно має а, інклюзивну інфраструктуру. Тобто тепер ми стали ще більш доступні для наших мешканців, для наших клієнтів. В цьому відділенні ви можете отримати повний спектр послуг від обслуговування на касі до оформлення кредиту на ваш бізнес. Тож продовжуємо інвестувати в Україну, підтримувати наших клієнтів та партнерів. І нехай сьогодні цей день стане початком нових можливостей. Слава Україні!
Наприкінці урочистостей міський голова Кременчука Віталій Малецький та голова правління Укрсіббанк Бі Ен Пі Паріба Груп Лоран Дюпуш перерізали стрічку як знак до відкритості новим звершенням. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Стіл пам'яті – всеукраїнська акція до Дня вшанування полеглих героїв України, у якій беруть участь ресторани та заклади харчування, сервіруючи вільний столик для тих, хто віддав своє життя за незалежність та свободу України. Як до цієї акції долучились кременчуцькі заклади, дізнавались наші журналісти.
Щорічно двадцять дев'ятого серпня українці вшановують пам'ять захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність та свободу нашої країни. У цей день по всій Україні проводиться акція «Стіл пам'яті», у рамках якої ресторани резервують столик на честь полеглих героїв. Кременчук не став винятком, і мережа ресторанів «Кофан» долучилась до проведення цієї ініціативи.
Ця акція розпочалася ще минулого року. Вона була організована дружиною загиблого Іллі Грабера. На його честь ще минулого року в київських закладах був організований стіл пам'яті. Цього року наша мережа вирішила долучитися також до цієї важливої і дуже болючої акції.
На столиках стоїть табличка з поясненням місії акції: свічка як символ життя, яке обірвалось, соняхи – символ Дня пам'яті захисників та картки з іменами героїв.
Для нас це дуже важливо. На картках вказані імена саме кременчуцьких героїв, які своїм життям пожертвували заради того, щоб ми наразі могли працювати, відпочивати і жити. Ми співпрацюємо з багатьма фондами в нашому місті. Це вони надали списки загиблих, кого афішували, і ми вписали їх імена на картку.
Стіл пам'яті – важка, але необхідна акція. Кожен має пам'ятати ціну, яку українці віддають за наше мирне майбутнє.
Неможливо бути байдужими до того, що відбувається в нашій країні з нашими військовими. Це наші люди, наша гордість, і ми не маємо права забувати їх подвиги.
Пам'ять про наших захисників має жити вічно, аби кожен із нас розумів і шанував подвиги тих, хто боровся за нашу свободу. Ніколи не забудемо. Вічна пам'ять і слава полеглим героям. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дитячий сміх, музика та танці. У такій святковій атмосфері у Кременчуці відбулось свято для малечі, яке організували волонтери благодійного фонду «Ми поряд». Як це було, вже за мить.
Вже вчергове у Кременчуці для дітей В П О та інших вразливих категорій населення відбулося дитяче свято, організаторами якого традиційно виступили волонтери благодійного фонду Сергія Радченка «Ми поряд».
Сьогодні декілька категорій: кременчужани, В П О, діти сімей загиблих воїнів, полонених та ті, котрі зараз боронять Україну.
Сьогодні у нас сорок сім запрошених дітей. Як завжди, підготовили для них подарунки, різноманітні смаколики та іграшки. Хочеться подякувати нашим друзям з Польщі, Ользі та Лукашу. Вони підтримують, і ми змогли організувати дитячий захід, присвячений першому вересня.
Окрім ігрової програми, під час заходу малечу нагородили святковими презентами, іграшками та смаколиками. Однак і батьки не залишилися без уваги, адже для них радісні емоції дітей – це найкращий подарунок.
Перше, вперше нам дуже сподобалось. В такое тяжелое время для них это очень <laughs> как бы радостно. Смотришь, э, э, на душе радостно и детям радостно. Благодарим всех, вот, кто создает вот эти все вот такие мероприятия.
Пам'ятаємо, що наші діти найбільше заслуговують на позитивні емоції в такий важкий для України час. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Триває набір анкет на проєкт «Медіасфера для молоді» від молодіжного парламенту Кременчука. Якщо ви мрієте опанувати аспекти журналістики, дізнатися про основи зйомки і монтажу та поринути у світ медіа, скоріш заповнюйте анкету. Як це зробити, дізнавайтесь у наступному матеріалі.
Мрієте опанувати аспекти журналістики та дізнатися про основи зйомки і монтажу, або ж бажаєте навчитись брати інтерв'ю та побачити роботу телебачення зсередини? Тоді проєкт «Медіасфера для молоді» саме для вас.
Молодіжний парламент Кременчука розпочав прийом анкет на проєкт «Медіасфера для молоді». Саме на цьому проєкті учасники можуть прокачати свої креативні навички, мати змогу знімати та монтувати крутий контент.
Проєкт проводиться не вперше, і кожного року учасники здобувають неймовірно велику кількість знань, навичок та вражень. Програма навчання передбачає лекції та майстер-класи з професіоналами у сфері медіа та купу практики, аби продемонструвати та закріпити здобуті знання.
До спікерів ми відібрали людей, які є професіоналами своєї справи. Це будуть і журналісти, це будуть і оператори, це будуть люди, які пишуть статті. Тобто учасники дуже багато чому навчаться.
Проєкт буде проводитись з двадцять четвертого вересня по двадцять перше жовтня для учасників віком від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років.
Участь у проєкті безкоштовна, а анкети приймаються до вісімнадцятого вересня. Формат занять буде два рази на тиждень. Це один будній день, один вихідний.
Анкету можна знайти на сторінках молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах. Участь у проєкті – це унікальна можливість зануритися у світ медіа та розпочати свій шлях у цій захоплюючій сфері. Організаторами програми традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто зміцнює Україну. Дякуємо кожному і кожній, хто захищає українські інтереси, інтереси держави і людей. Слава Україні!